Привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня. Ну, друзі, зранок сьогодні був такий напружений, але таки приїхали на базар. Автомобілів, до речі, досить багато і покупці вже починають потрохи з'їжджатися. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. За домовленістю можна виїхати ще в інші міста. За деталями звертайтеся за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором у нас займається Василь разом з командою експертів. Також підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai, десятий рік, десять вісімсот ціна, один і п'ять дизель на механіці, двісті шість тисяч пробіг. Контакти тут є. Панорамний дах, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, двохзонний і фаркоп. Hyundai Tucson, шостий рік, сім вісімсот ціна, повний привід, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Так, підігрів є, два ключа, клімат, парктроніки, ксенон, електропакет. Так, двісті тисяч пробіг, контакти має бути вам добре видно. Показую, як виглядає. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, парктроніки. Як виглядає багажне відділення. Renault Koleos, дванадцятий рік, одинадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на механіці. сто п'ятдесят кінських сил, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, контакти є. Комбінований салон. В досить гарному стані, на перший погляд. Шестиступенева механіка. Двохзонний клімат-контроль.
І парктроніки. Audi к'ю сім, п'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять триста ціна, трьохлітровий бензин, на автоматичній коробці передач, триста тридцять три кінські сили, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Контакти до власника бачите. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, показую стан. Так вона виглядає, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Так, Тігуан і Соренто. По черзі перший Тігуан. чотирнадцятий рік, дванадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, двісті одинадцять кінських сил, сто одна тисяча пробіг. Контакти тут. Так виглядає мультикермо, кондиціонер, автоматична коробка. Так, і Kia Sorento. сімнадцятий рік. Так виглядає. шістнадцять триста ціна. три і три бензин на автоматичній коробці передач. двісті сорок дев'ять кінських сил, повний привід, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, контакти є. Так, власник підказує, авто семимісне. Мультикермо. Так виглядає. Dodge Journey, тринадцять п'ятсот ціна на старті, вісімнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач. Тут є контакти до Тараса, сорок тисяч пробіг. Показую, як виглядає. Авто семимісне, мультикермо. Так виглядає.
Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто дев'яносто дві кінські сили, сто шість тисяч пробіг. Контакти видно. Електрорегулювання сидінь, є люк, мультикермо. Так виглядає. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, тут є контакти. Ну, щоб власникам не заважати, так вам покажу і по колу. Шестиступенева механіка. Mercedes M L триста двадцять, хтось просив з підписників. Тут у нас восьмий рік, дванадцять триста ціна, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, двісті тридцять п'ять кінських сил, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Є контакти, шкіряний салон. Так виглядає. Фаркоп є і парктроніки. Land Rover Discovery, це в нас не Америка, це Європа. вісімнадцятий рік, двадцять три дев'ятсот сімдесят ціна, повний привід, двохлітровий дизель на механіці, сто п'ятдесят кінських сил. Так, тут є контакти, обслуговували на офіційному сервісі. Машинка чесна від власника. Зараз сфокусуємося і будемо показувати. Так, привезена з Італії. Власник підказує. Мультикермо.
Шестиступка Євро шість.
Шестиступка, це авто Євро шість. Так от вона.
Пробіг двісті дев'ятнадцять.
Так, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Бачите? Так вона виглядає. Дзвоніть вже, уточнюйте всі деталі. Так, це у нас спорт. Показую по колу. Так, друзі, останнім часом часто запитуєте за Kia Sportage. Є вони і на ринках, сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч ціна, один і сім дизель на автоматичній коробці передач, дев'яносто тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Так, авто відчинили, значить, будемо дивитися з тої сторони.
Так вона виглядає. Так, тут у нас авто в чехлах, тому зняти так мені не вийде, стан не буде видно. Мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Peugeot чотири тисячі сім, дев'ятий рік, дев'ять вісімсот ціна, повний привід, два і два дизель на механіці, семимісне авто, сто п'ятдесят шість кінських сил, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Тут контакти, зараз подивимося, чи відчинена. На жаль, зачинена. Так, авто цікаве, семимісне, повнопривідне. Шкіряний салон, мультикермо. Так виглядає. І парктроніки. бі ем ве ікс п'ять, сімнадцять тисяч ціна, тринадцятий рік, трьохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг, тут є контакти. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, і парктроніки. Volkswagen Тігуан, десятий рік, дев'ять п'ятсот ціна, один і чотири бензин на механіці, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Контакти до власника є. Так виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так, є фаркоп. Nissan Qashqai, сьомий рік, вісім шістсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, максимальна комплектація, автоматична коробка, так, двісті три тисячі пробіг. Контакти видно. Так, подивимося по стану. Так, панорамний дах, мультикермо, підігріви сидінь, автоматична коробка, двохзонний клімат.
Фаркоп і парктроніки. Ford Edge, шістнадцятий рік, шістнадцять триста ціна, три і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, двісті вісімдесят дев'ять кінських сил, шістдесят сім тисяч пробіг. Контакти тут. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Так виглядає. Світлий салон охайний. Так, мультикермо. Автоматична коробка. Так, багажник з кнопочки відкривається, є парктроніки. Chevrolet Equinox, шістнадцятий рік, дванадцять сімсот ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач. Повний привід, сто дев'яносто п'ять кінських сил, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Контакти там. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, так, підігріви сидінь.
Дзвониш, давай.
Mazda сі ікс три, дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повний привід, камера заднього вигляду, круїз-контроль, так, не знаю, шістдесят вісім тисяч пробіг, контакти,
Добре, дзвони до нього, зараз вирішимо, давай. Їдь, блядь, до неї, бо вона точно є вдома, то і все. Я кажу, як моїй матері, що ти курва бачиш, там стояв, блядь, дзвонив. Ну що за людина?
то зачинене,
Ні, він вчора казав, що вона точно є вдома. Їдь, блядь. Бо тобі що ти так і так їдеш, блядь. Кажу, я спеціально не поїду.
так, мультикермо.
Полагаю. Ми туди спеціально їдемо. Ні, та ми поможемо.
Nissan Rogue, чотирнадцятий рік, дванадцять триста ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто сімдесят кінських сил, так, авто без Д Т П, в рідній фарбі. Тут будуть контакти видно, повний привід, двісті сімдесят дві тисячі пробіг. Так, колір у нас такий металік хакі, темний такий колір, да, коричнево-зелений, ну і кажуть хакі, або як хто як називає, але темний колір, не світлий, гарний. Мультикермо, томат, так виглядає.
Відкрити багажник.
B M W X три, дванадцятий рік, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизель на автоматі. сто вісімдесят чотири кінські сили, рідний пробіг двісті двадцять дві тисячі, є сервісна книжка, контакти тут. Шкіряний салон, світло-сірий, здається. Так, тут є нюанс. Так вона виглядає. Є парктроніки.